Чоловічі спортивні штани Livergy. Всі на флісику і на манжетах внизу. Розмір L. З одного боку лампас гірчичний, з другого боку на лампасі надпис. Це також на флісі. Розмір L. Хороша плотна резиночка, шнурівка на поясі. Емочка чорні на флісі, також манжетик. Така ж модель в розмірі XL. Елька, сірий меланж, збоку кишеньки на ліпучках, манжетик. І також сіренький Елька. Такого плану з білою шнурівочкою Елічка. Також на флісі, збоку кишеньки і манжет. Ще одна Елічка. І такі ж в розмірі XL.